За бажанням онучки, ось такі тюльпани, які ми купили в АТБ. Отак вони, така їх назва. Елегант Краун, тюльпан Тріумф. 3 штуки. І вона хоче, щоб я їх виростила до Нового року. Час у нас є. Я ж помоніторила, бо я цього ніколи не робила. Але в прошлому році Ліля вирощувала, так вона не пам'ятає, коли вона їх там садила. І в неї, здається, вони якось на її день народження заквітували. Ну, а коли Віка хоче так, значить я добу витримала їх не в морозильці, а в холодильнику. Зараз вони холодні, і тепер добу треба витримати в холодній воді. Ну це що, мінять мені через кожні 2 години? Я вирішила, що я теж їх опущу у водичку, ось так. Ага, ось так. І поставлю в холодильник на добу. Це теж буде ефект. Значить, сьогодні у нас 5 жовтня, вчора було 4, коли я їх оце вже почала, так би мовити, пророщувати. Ну, я сюди ще добавлю трішки води, може вони потонуть. Ну і поставлю в холодильник. Як завжди. Як тільки я що хочу робити, айк лає. Ну, це ж він на когось. І я сьогодні ж продовжую висадку тюльпанів. Я вже добу витримала в холодильнику, потім добу в холодній воді. Мені здається, вони так набухли. І зараз тут у мене суміш землі. Я зараз пролью і висажу сюди тюльпани. І будемо дивитися, коли ж вони в нас зійдуть і потім коли заквітують. Ну, це примха моєї онучки. Але я рада, що вона захотіла хоч щось. А то вона нічого не хоче, що зв'язано з огородом. Ні, вона купить. Квіти вона купить там і все, що... Ну, але отак чим займатись, це бабуля хай. Так, ну що тут? Це я навіть багато водички налила, але то нічого. І зараз я їх отак Ого, як вони, дивіться, набухли. Я навіть не думала. І, мабуть, мені треба... Зараз вилью. Треба ще земельки, щоб їх прикрити, потім полити. Да, так, сантиметра 2 ще візьму землі. Ой, поливала туї, що висадила. Вимазала кофточку. Ну, вже не стала перевдягатися. Так, земелька. Притрушуємо. А, мабуть, уже й поливати не треба, бо вона дуже... Я тут перелила. Завтра ще полью. Ну так, сантиметрів 2 треба, щоб ось так. Все. Чекаємо. Так, не тече тут? Ні, та можна і полить трішки. Отак. Ретельно. Все, забираю в хату. Справилась я. Фух. Те, що запланувала, я зробила. Ну і побачимо, що з цього вийде. Ну, Ліля виростила. Не знаю, не бачила її, щоб запитати, як вона там, коли вона садила. Я те, що знайшла. Ой, дивіться, який в нас вітер. Ужас. Те, що знайшла в гуглі, послухала, почитала і так і зробила. Ну і побачимо.